Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шістнадцяте та сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні шістнадцятого та завтра сімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року спадаючий місяць буде знаходитися у знаці Козоріг. Ось і наступили два золотих дня. Це золотий час для посівів і посадок вершків та корінців, посадки розсади в ґрунт, посадки саджанців будь-яких рослин, але з закритою кореневою системою. Посадка будь-якої розсади, до речі. Гарний час для нарізання та укорінення живців, для щеплення, для поливів та підживлення рослин будь-якими добривами, для пересадки кімнатних рослин. Нагадаю, хто вперше слухає, що таке вершки та корінці. Це посів та посадка рослин, овочевих рослин, які нам дають врожай над землею. Це огірки, помідори, капуста, перець, баклажани, зелень різна. Це у нас вершки. А корінці – це те, що достигає в землі і росте в землі. Це у нас картопля, це у нас буряк, морква та інші коренеплодові овочі. Тобто у нас гарні два дні для посіву та посадки будь-яких овочевих рослин. І буде все добре. Проводимо санітарну обрізку саду і можна проводити вже зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. шістнадцяте та сімнадцяте травня – це сприятливі дні для квашення капусти і для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шістнадцяте та сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Козоріг. А це значить під ударом дуже вразливий в нас жовчний міхур. Тому, будь ласка, не використовуйте для харчування в ці дні смажену, жирну їжу, гострі соуси, сіль, майонез, каву, шоколад та алкоголь. Що ж готуємо смачного для здоров'я? Готуємо страви із свіжих та варених овочів. Дуже рекомендуємо макаронні вироби в ці дні. Пісне м'ясо, якщо їсте м'ясо, готуйте. Відварені яйця можете використовувати. Готуйте морську рибу, їжте молочні, кисломолочні продукти, різні горіхи. І використовуйте для приготування страв рослинні олії і п'ємо чай із шипшини. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, наш золотий день і завтра золотий день.
Удачі вам у всіх справах, усіляких вам гараздів, гарної погоди обов'язково. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту. Ми ж зустрінемося обов'язково ввечері. На все добре. До зустрічі!